Вітаю вас, брати і сестри, гості. Друге послання Петра, перший розділ, третій вірш. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарував нам, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Про цей вірш сьогодні хотілося б з вами пороздумувати. І маленьку таку невеличку історію хочу розповісти. В Сполучених Штатах вона сталася, вона правдива. Це невигадана історія. Був такий пастор один, і він їздив по країні і проводив семінари християнські, проповідував. І йому потрібно було в штаті Кароліна провести цілий цикл семінарів. І він вирішив у своїх друзів залишитись, щоб можна було і в Північну, і в Південну Кароліну їздити. Машини в нього не було, і з кожної церкви, де він проповідував, приїжджали за ним брати, забирали його, потім після служінь відвозили обратно. І одного разу йому треба було їхати в місто, яке знаходилося аж на краю штату. Це багато годин їзди, там чотири-п'ять годин. І е, він домовився з братами, що його заберуть. Брати приїхали ввечері, а служіння ввечері, ну так, близько до вечора. І хазяїн будинку, його друг, проважав його до машини, вони жартували, спілкувались. І пастор каже хазяїну будинку: я десь біля першої вночі повернусь, так пізненько. І потім знову жартували, спілкувалися, сіли в машину, поїхали. Провів він семінар, попроповідував після служіння, з людьми поспілкувався, на питання відповів, чайку попили. Ну, сіли з братом в машину, і той його повіз назад. Вже опівночі приїжджають, він бачить, світло перед будиночком горить. Ну, він каже водію: ну ти їжджай, бо тобі ще дорога назад дуже довга, а я тут мені чекають, я вже пішов. Ну, той сів, поїхав. А пастор йде до будинку, а там метрів так двісті-триста, і вже відчуває зима, а він легенько одягся, і вуха мерзнуть, нос вже замерз. Підходить, тихенько постукав в двері, не відповідають. Тиша. Він трохи гучніше. Ніякої реакції. Він же так потарабанив. Немає відповіді. Він обійшов будинок з іншої сторони, в кухонні двері там постучав. Ніхто не відкриває. Вже в вікно, вже так хорошенько приклався.
Не чують. А йому холодно, зима, він в тоненькій, в тоненькому одязі і вже почав замерзати. Бігав, бігав навкруги будинку, тарабанив вже так до, добре, а ніхто не чує. Думаю, щось треба робити, бо замерзну, як цуцик. Будинок через дорогу сусідів. Думаю, піду до нього. Йшов, йшов, потім думаю, та ні. Так вночі почну тарабанити, <laughs> це може бути небезпечно. А знаєте, да, в Штатах там же зброя в кожного вдома є. <laughs> Ще подумаю, що злодій. Ну, думаю, зараз знайду. А це було в ті часи, коли не було мобільних телефонів. Були такі, знаєте, діти не знають, мабуть, такий круг, так його крутиш, а потім вже тільки розмовляєш. Там цифри треба було набирати. І на вулицях стояли, стояли такі автомати, будки, вище чоловіч, людського зросту, і там заходиш в нього, закриваєш, і теж такий телефон там набираєш. І він пішов шукати цей автомат. Але незнайома місцевість, ніч, зима вже така холодно, слизько. Він блукав, блукав, там темно, десь послизнувся, в якийсь в канаву з'їхав, по коліно в, в жижі якійсь, замерз, побачив вогник. Пішов на вогник, приходить е, отель. Ну, він розбудив чергову, попросив телефона, вона йому дала можливість зателефонувати. І він дзвонить хазяїну, каже: слухай, мені так незручно, що я оце вночі, ну, ти знаєш, я стукав, стукав, ніхто не, не відкрив, і я от зараз декілька кілометрів від вашого будинку, приїдь, забери мене. Той каже: слушай, друже, ну ти ж коли в машину сідав, я ж тобі ключа дав від дверей. Той раз в кишеню ключ. А він і забув. Так забалакали, що він навіть не почув, що той каже: на, ключ відкриєш вночі. Він поклав і забув. Кумедна історія. І цей пастор, коли ділився її, він каже, ми іноді дуже схожі буваємо в своєму християнстві, ну, в своєму житті, на наше життя схоже на такі от випадки, що ми маємо в своєму, в своїй кишені ключ, але страждаємо. Все щось чекаємо, щось десь шукаємо в цьому світі, намагаємось досягти чогось, а ключ від дверей, де все є, знаходиться в нас, в кишені. І цей ключ – Христос. В Біблії даний дуже простий алгоритм, як бути щасливим і мати все, що нам потрібно в цьому житті.
І вірш, який ми з вами прочитали спочатку. Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Саме через пізнання Христа ми отримуємо безліміт до духовних скарбів. І не тільки духовних. І все, що потрібно в цьому житті, Він дає нам, бо Він власник всього. Йому належить Всесвіт. І тому алгоритм простий. Треба прийти до Христа. Треба, щоб Христос Духом Святим поселився в твоєму серці. Треба жити в Ісусі Христі. Це інша тема. І треба перед тим, як щось робити, чогось шукати, відкривати перед Ним свої бажання і свої потреби. Написано, що мир Божий заспокоїть серця наші в Ісусі Христі. Він знає наші потреби. Він все може. Але ми не завжди починаємо з того, що до Нього звертаємось. Ми починаємо бігти і шукати. Ми починаємо десь через якісь свої зв'язки по-людськи вирішувати. А Господь каже, в мене є все. І саме те, що тобі потрібно. Бо є, є благословіння, які не збагачують. Вони збагачують, але не приносять миру. Я знаю дуже багато людей, які непогано так збагатились в цьому світі. І е, якщо ми читаємо Біблію, в притчах в десятому розділі, написано в двадцять другому вірші, Господнє благословіння збагачує і смутку з собою не приносить. А є збагачення, яке приносить смуток. І ви з цього зразу не зможете розпізнати. Тільки в кінці життя ти розумієш, що те, що ти досяг, тобі принесло смуток, розочарування і все. І на це ти, буває, ціле життя виклав. А Божі благословіння, благословіння Ісуса Христа, коли ми до Нього за ними приходимо, воно збагачує і смутку не приносить. Він наш ключ до будь-яких скарбів або яких, якихось і духовних е, благословінь, і матеріальних, все через Нього і в Нього. Нікуди не треба бігти. Він в нас, ми його прийняли Духом Святим. Треба жити з Ним і в Ньому. В Ньому це знову така умова Його. Евангелие від Івана, п'ятнадцятий розділ, сьомий стих. «Якщо ж буде, будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам».
А що таке перебувати в Ісусі? Ми вже неодноразово з вами про це говорили. Я лоза, ви гілки. Перебувайте на мені. Да, ми ходимо з Богом, ми кажемо, Бог у мене в серці. А що означає жити в Ісусі? Це жити в Його тілі, фізично в церкві. Треба мати Христа, жити в Його тілі і відкривати перед Ним все. Свої бажання, мрії, потреби. І через нього отримувати благословіння. Не намагайтеся щось робити самі. Все, що ми самі досягаємо, нарешті, в кінці кінців, принесе нам тільки смуток. Але коли Він тобі дає, Він дає саме те, що ти потребуєш. Стільки, скільки тобі потрібно. Я знаю людей, які досягли дуже-дуже великих результатів матеріальних, але це згубило їх. Іноді людина бере більше, ніж може понести, розумієте? Ми не знаємо межі наших можливостей, Бог знає. І тому нехай Він дасть нам стільки, скільки ми потребуємо, не більше, щоб не, воно нас е, не, смуток не принесло в наше життя. Але ми маємо завжди все починати з того, що з Ним совєтуватися, радитись. І потім тільки починати все, що ми задумали, коли Він направить нас, скерує, бо все належить Йому. Ми не можемо брати чуже, але те, що Він дає, завжди буде приносити благословіння нам. Але ми дуже часто забуваємо прості речі. Я за себе кажу. І знову по граблям. І це вже луба чухаєш кожен раз, коли прилітає, і ти розумієш, що ти вже був там, ти вже наступав на ці граблі. Ну чому знову і знов? А тому що простий алгоритм. Без мене не можете нічого. Тому мій заклик простий. Якщо ви не прийняли Христа, прийміть Його. Якщо прийняли Його, живіть в Ньому, в церкві. Будьте частинкою церкви. Це одна із умов, яких Він нам ставить. Прибудьте в мені, в моїй, моєму тілі, в церкві. І тоді просіть все. Все потрібне я вам дам. І в вашому житті станеться диво. І ці дива стануть постійними. Не забувайте за все дякувати Богові. Тому давайте помолимося.